Задавай питання.
Що означає бути однією плоттю?
Е, коли я перший раз із священного писання Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш, прочитав ці слова, я був ще юнаком, а, і мені <laughs> все зрозуміло було. Чому це двоє можуть стати однією плоттю, яким чином це відбувається. <laughs> Але з часом, коли у тебе з'являється кохана дружина, коли вона поруч з тобою, коли вона розділяє все, і радість, і біль, і журбу, і всі чудові яскраві моменти разом з тобою, то в моєму розумінні бути однією плоттю – це ділитися всім, що я маю, або що б я хотів для себе, зі своєю єдиною коханою.
Ну, а я хочу сказати моє розуміння, як це бути однією плоттю. Ну, перш за все, хочу поділитися своєю історією, як е, мене взяли в дружину. Ну, мене дійсно прям фактично відірвали від моєї родини. Просто з валізами погрузили в автівку і повезли в інше місто, в іншу церкву, в іншу квартиру і так далі. Тобто я вже відірвалася. Я дуже болісно, звичайно, і як дівчинка це переживала. Ну, для мене тоді, в двадцять років, це було, звичайно, складно. Але повз час, зараз я вдячна Богу саме, що це відбулося швидко, і я більше, скажімо так, зрозуміла, як це бути однією плоттю. Ми розділяємо все е, разом. Тобто це і дім, і фінанси, і е, інтелектуальний розвиток, фізичний розвиток. У нас з'явилося багато е, спільних хо- хобі, да? І смаки наші вже переплелися настільки, що ми е, інколи доповнюємо один одного, навіть подумки ми розуміємо, що ми хочемо. І дійсно Бог багато прикладів показав, навіть якщо ми маємо одне своє тіло і просто подивившись на нього, ми можемо сказати, для чого потрібен шлунок? Він знаходиться в одному тілі, але він працює для того, щоб перетравлювати їжу. Мозок для того, щоб робити імпульси, працювати з нашим тілом. Але все це одне тіло. І тому, коли ми одне тіло, то ми доповнюємо,
І допомагаємо.
допомагаємо, не розділяючи, а навпаки, з'єднуючи і Будуючи один одного. І сподіваюсь, що це будівництво один одного буде продовжуватися ще багато років.
Ну, і все одно про те, що я мріяв ще юнаком, так воно і відбувається.
Люжа!